Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку з Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж новеньке надходження, друзі, це Kia Sportage. вісімнадцятий рік у техпаспорті, дев'ятнадцятий покупка та початок експлуатації. Просто в ідеальному стані, друзі. Авто у нас один і шість дизель. Будь ласка, не путайте з один і сім, один і шість дизель. На механіці шестиступки, повністю ціленький по кузову, передньопривідний, на дуже класній комплектації від першого власника. Має також історію обслуговування, скло все по колу рідне, новенька гума, оригінальні диски. Будь ласка, переходимо до салону. Подивіться, салончик просто супер, сидіння ціленькі, чистенькі, повний електропакет, електроскладання, чотири склопідйомника, старт-стоп, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, сто десять тисяч пробігу, ніяких помилок, камера заднього руху, парктроніки по колу, підігрів керма, Apple CarPlay, Android Auto. Друзі, також є в нас підігрів заднього ряду сидінь, будь ласка, подивіться, що не часто зустрінеш в таких автомобілях. Комплектація просто супер, салончик супер, кузов весь у рідному забарвленні, по техніці взагалі без питань. Придбати, друзі, автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.